І він не хоче клювати. Ще покажу вам невеликий лайфхак, як зробити так, щоб окунь 100% клюнув. Є. Дивлюсь, написано щось шихи. Думаю, ніфіга собі, поплавок від Шимана. В натурі карась? Друзі, перед початком відео хотів би дуже сильно вас попросити підписатися, поставити лайкос. Дякую, що ви мене підтримуєте, дивитесь. Це для мене є дуже велика мотивація. Гарного вам перегляду. Ось. <laughs> Ось він. Спортяк. Стояв там. Спочатку так ударив, я навіть не зрозумів, що то було таке. Потім все-таки добрав. Ну, такий. Такий, як він, мабуть, і в більшості ставків України. Не знаю, як у вас там з цим справи, а у нас ось такий маленький бешкетник. Всім салют, друзі, з вами Макс. І сьогодні у мене рубрика «Пройди сотню ставків і злови тільки отакого <laughs> полосатого маленького окунця». Так, будеш ти тут поміченим, трошечки з розірваною губою, но, мабуть, першою рибою на цьому ставку, яку відпустили. Так що вітаю. Перший, я надіюсь, що не останній. Зараз ще туди, в цю точку влуплю. Ми ж знаємо, що окунь риба така стадна. То може там ще такий самий стоїть. О! Є він там ось. Ось іще один. Ось іще один. Все-таки я його знайшов на цій водоймі. Він тут стоїть. Це якийсь такий <laughs> незвичайний. Текс. Ну що, ти другий, хто відпущений на цій водоймі. Бумс! <laughs> Який спортик вгатив. Я не вспів навіть і камеру включити. Зразу така подача. Ляп. Видно, прям йому на голову попав. О, це такий вже бойкий. <laughs> Що ти такий якийсь довгий, незрозумілий.
От не знаю, помітили чи ні, от отакі окуня, які вони, як наче як чорні, от мені здається, що в них перспектива бути більшими, ніж ті окуні, які світлі. Не знаю, може це я собі вигадав, придумав. Перейшов на нову точку, на новий ставок. Це вже третій, який я сьогодні обходив. І тут активність більш-менш нормальна виявилась. Клюють майже з викида. Але от все-таки вітер мінус сьогодні йде, тому що не дуже зручно. О! Ось іще один. Такий самий. Ой-ой-ой, друже, як ти її заглотнув. Ти прям красавчик. От такий. Джовастік сьогодні радує. Дуже класно. Єдиний мінус, що у мене залишилось буквально пару таких приманок. Якщо мені їх зараз ушатають, ці злейші подачі, то прийдеться завершати рибалку. Просто розбили вже мені її. Тут може б навіть було б гарно поставити один грамчик, але через вітер не хочу, взагалі будуть клюваки нечутні. Але один би грам би тут би більше порішав, мені здається. Ось він. І ще один. Ну, все. В принципі, знайшов я цю точку окунячу і підібрав приманочку. Давайте я вам розкажу взагалі, що в мене є по приманках. Що ми маємо по приманках? Зараз вам покажу. Багато всього, багато всього великого, але я його якось трошечки в сторону відвожу, тому що, знаючи, що на водоймі окунь не дуже крупний, я використовую отакі джавастики. Це флагманський силікон, не пам'ятаю, як він у нього називається, але форма звичайного джавастика. Він 1,6, але я йому трішечки відкусую голову, щоб його укоротити і щоб його окунь класно заїдав. А вітерець дме so very good, so very well, як кажеться. Поставимо зараз 1,6 наномінов у такому оливковому кольорі.
Оп. У мене сьогодні, як ви бачите, немає застібки. Вирішив попробувати без застібки половити. І, як бачите, непогано. 0,16 флюрокарбон і 0,06 Daiwa J-Braid намотаний на моїй дайві 2000. Так, зараз спробуємо. І паличка у мене Crazy Fish Optimus. А ось і добрав. Ну, як бачите, він весь такий одинаковий. Їх тут можна, мені здається, дьорнути і 100 штук цих полосатих бандюганів. Давайте зробимо так, будемо зараз на кожну приманку, коли покльовка, міняти її зразу. Тільки тут єдиний мінус, я трошечки розігнув крючок. Зараз ми його поправимо, бо був якийсь зацеп, я навіть подумав, що то багрьониш якийсь. Це дуже сильно. Та десь отак. Давайте подивимося, як він зреагує на Німбла 1,2 в такому фіолетовому кольорі. Є. Чікс. Скуштувала і німбла. От я саме коли ловлю на німбла, то я кайфую. Мені дуже подобається ця приманка. Так він її впакував прям повністю. Дуже подобається ця приманка, як виглядає, як грає. Впакував він її, звісно, зразу. Сходу і дуже жорстко. Там, до речі, є зацепчик незрозумілий. Не хотілося б туди іще раз попасти. Ось іще один підсів. Ох, і роздача сьогодні, друзі. <laughs> Та ви що? Спортяки бешені, спортяки шалені. І впакують, подивіться, як пакують з клешнями з усім. Клас. Єдиний мінус, що сьогодні, це вітер. Не знаю, як вам буде зі звуком. Надіюсь, все-таки буде слухабельно. Хотілося б, щоб... А, зацеп, о, отцеп. <laughs> Ще покажу вам невеликий лайфхак, як зробити так, щоб окунь 100% клюнув. От є у вас приманочка 1,6 джовастік, до прикладу. І ви ловите і чуєте, що от є якісь тички, але не засікається. Берете і Трішечки йому відкусуєте його голову, тим самим зменшуєте. Я так роблю майже на всіх приманках, якщо я знаю, що у водоймі є малий окунь і його більшість. Тому пользуйтесь і обов'язково ставте маленькі гачки, бо це також дуже сильно впливає. І ось, як бачите, зміна приманки, зменшення, відкусана голова. Перейшов трішки далі, тут більш-менш такий затишок, подивимося, як тут буде реакція окуня. Бо ще й поплавок такий знайшов. Кому надо. Правда, поломаний трошки, но нічого. Дивлюсь, написано щось шихи. Думаю, ніфіга собі, поплавок від Шимана. Що за новинка така, що я не знаю. Побігав я, полазив ще по точках, багато рибаків, багато зайнятих місць. Кроме отакого шимановського <laughs> поплавка я нічого не зловив. Зараз вертаюсь на ту саму точку. Але вона, блін, така вітряна, що незручно там ловить, але все одно. Будемо якось зараз пробувати знову там кидати і мікроджигувати. Не думав, що сьогодні дійсно буде така роздача. Початок дня був наскільки такий тусклий, безкльовний і взагалі просто поганючий, що я думав, що буде сьогодні рибалка в мінус. А воно, як показало, то ще not bad. Так що рибачимо далі. Ні, ну поплавочок же ж вообще кайф. Кайфовий. Залишу його тут, може якийсь дідуган його ще й змайструє. Діди вони такі любителі. Найти щось, зробити, ну не я. Я дід молодіжник. О, це, мабуть, з концами. А так не хочеться. Все. Обірвав. І залишилось у мене буквально пару штук таких приманок, таких джовастиків. Що дуже плачевно.
О, прямо в березі. Прямо в березі всадив ще один полосач. Так, не знаю я. Є такий прикол. Після того, як я обірвався і поставив застібку, а не прив'язував напряму до чебуря флюрокарбон, покльовок стало менше. Чи це просто так совпало? Чи це погода? Ну, а що погода? Вітер, нічого не змінювалося. Чи це дійсно впливає якось на покльовку окуня? Напишіть в коменти, будь ласка, як ви вважаєте, чи так це, чи ні. Бо помітив дуже зразу, тільки поставив застібку, зразу клювань стало менше. Зніму я все-таки цю застібку, не потрібна вона, мабуть, для цього окуня маленького. Це якщо вже мова йде про якогось більш крупного, то, мабуть, там йому все одно на ті застібки, а такий спартяк, може він навіть її боїться, ту застібку. Як лишній якийсь елемент. А там хто знає. Не знаю. Професіональні окушатники, маякніть, так це чи ні? Чи я помиляюсь? Великою помилкою було, що я сьогодні не взяв штани. Сонце світить так в спину і спік я ноги. Максимально. О, хтось оставив свій поплавос посеред ставка. Що хочу сказати по застібці, не знаю. Не побачив я ніяких змін. Ні краще, ні хуже не стало. Як я люблю такі хащі. Ого, ого, який тарантул. Я тебе обійду, дядя. Не хочу з тобою мати справу. Так, ого. Щось побігло. Хо-хо-хо, а що я тут знайшов? Помимо поплавочка? Рогачок підставочка під поплавочну удочечку. Ну ладно, я ж не гнидич. Хай буде тут. І ще власнику від мене такий подгон в честь того, що я сьогодні розловився на новому для себе місці окунем, такий йому поплавочок. Радуйся, дідусь, лови, щоб все тебе було хорошо. Так, а в мене тут що? Зміна приманки відбулась. Де вона ділась? Ага. Вертаємося до істоків і поставив я укороченого джувастика на 2 грамчиках і вже тільки з застібкою. То в мене там був обрив, тепер вже немає у мене цієї приманки, залишилась тільки одна оця. Тому будемо зараз продовжувати ловити.
В натурі карась? <laughs> Я не можу повірити. Мій перший карась на мікруху. Ти що, дядя? <laughs> З глузду з'їхав? <laughs> Це капець. <laughs> Карась на силікон, я не знаю, це перший мій карась. Так 2 грамчика. Пф. Полегче, парень. Коротше, у мене трошечки зараз немає слів. Мій перший карасьонок на мікруху. Взагалі просто, просто кайф. Так це 2 грама, друзі. Це 1,3 приманка. І карась. Блін. Краснопірка мені влітала, але не карась. Швиденько я його освобождаю і відпускаю. Ну ти що, друже, ти мене так порадував сьогодні. Такий ладошечний дядя. Клас. Не очікував. Кого-кого, а от карася я сьогодні не очікував. А, як не хочеться відривати останнього джавастика. <laughs> Все. Ех. Остання приманка. Друзі, ну ви самі бачили, що остання моя така приманочка обірвалась. Використав я їх всі, навіть в пачці у мене немає, нічого не залишилось. Треба підзаказати ще подібних поляриків, джовастиків в такому кольорі лоховському. Ну, не для лохов, но лоховський, но класний. Працюють різні приманки, коли окунь клює. Маленькі приманочки, 1,3, 1,1 не захотіла сьогодні, не знаю чому, от такий парадокс є, що 1,3 клює, а менші чомусь не хоче. Не знаю чому. Порадував сьогодні просто карасяка, я не знаю, у мене емоції просто сьогодні отак. Не отак, а отак. І нормальна кількість окунів. Не очікував я сьогодні таку рибалку, того що перші два ставка, на яких я був, ну, взагалі, коротше, таке собі там нуль вообще покльовок, там два окушка. І тут от тільки прийшов на точку і зразу така роздача. Дякую, що дивитесь мене, дякую, що підписуєтесь. Дуже-дуже-дуже приємно. Гарного вам дня, гарних вам рибалок і до зустрічі. Ще зустрінемося. Там щось лазить в кущах, тому я звідси линяю. Всім goodbye.